Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Історія нашого краю». В історико-етнографічному музеї Бойківщина відбулася пам'ятна академія з нагоди п'ятсотріччя з дня народження знатного поета, педагога, науковця доби Відродження Григорія Чуй-Русина. Розпочинав виступ вступним словом модератор проведеної академії голова товариства «Самбірщина», професор, доктор політичних наук Ігор Бегей.
Доброго дня і міцного здоров'я, пані і панове. Е, назва нашого заходу і всі, так би мовити, дієві особи вказані в програмі. Отже, ініціатива цього заходу належить заступнику голови товариства Самбірщина пану Мелиху Роману Богдановичу, ну, який, здається, з певних причин, з поважних причин, не зможе бути присутнім на цьому заході, хоча його і доповідь запланована під час нашого пам'ятної академії. До речі, слово «пам'ятна» запропонував саме професор Кріль, не урочиста, тому що йдеться про людину, яку немає, ми вшановуємо. Навіть тут бачите термінологію, яку треба розрізняти і розмежовувати. <clears throat> Чому саме сьогодні ми проводимо цей захід? Тому що достеменно відомо, що саме двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот, перепрошую, тисяча п'ятсот сімдесят третього року у місті Краків помер Григорій Чуй.
Висловитись мала змогу і тимчасово виконуюча обов'язки директора музею Ольга Білас.
Сьогоднішній захід відбувається в музеї Бойківщина, і, можливо, це зовсім не збіг обставин і не випадковість. Адже столітні стіни нашої споруди дуже багато чого пам'ятають. І важливо, щоб і ми з вами пам'ятали, пам'ятали нашу культуру, нашу літературу, нашу історію, яку в нашій національній свідомості та пам'яті стирали століттями.
До слова був запрошений і перший заступник голови Самбірської районної державної адміністрації Павло Грабський.
Ігор Іванович вже вітали, я також хочу приєднатися до вітань, адже в кінці лютого юридично, офіційно вже почала працювати товариство «Самбірщина». Маю велику честь бути знайомим і долучатися до заходів, тому що ми маємо зараз дуже багато роботи. Ми маємо зараз тримати культурний фронт не менше, ніж військовий. Тому що так сталося, що наші українці, які Внутрішньо переміщеними зараз мають статус, вони також потребують нашої уваги, вони потребують нашої підтримки, і вони потребують поглиблення і, так би мовити, може, може це грубо буде стосовно них, але українізації, так? Тому такі товариства є дуже важливі і маю велику честь бути присутнім і хочу, щоб наступні засідання відбувалися вже в ширшому колі. Ми будемо долучатися однозначно і хочу всім побажати, звичайно, перемоги. Хочу всім побажати, щоб оці ваші маленькі перемоги склалися в одну велику, яку ми всі очікуємо, і ми її обов'язково здобудемо всі разом. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
На даній академії з доповідями виступали професор і доктор історичних наук Михайло Кріль та професор Марія Кашуба. Враженнями від проведеної конференції поділилися також директор Всеукраїнського державного багатопрофільного видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга. Студенти Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв зачитали поезію поета Григорія Самбірчика. Про свої враження від проведеної академії розповідала і голова Всеукраїнського об'єднання «Просвіта» Олександра Сумарук. Також всі присутні мали змогу насолодитися чудовим співом чоловічого тріо, учасниками якого є Роман Рибак, Степан Рибак і Михайло Стельмах.
Почивати вже пора, пізна вже година, а тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна, грізна і жорстока, гинуть дочки і сини на полях широких. В нашім краї йде війна, грізна і жорстока, гинуть дочки і сини на полях широких.
Ганна Василів, Леся Заріцька, Тетяна Павелко, Галина Петрівська, Любов Рудавська-Вовк на мистецькій частині демонстрували свої читацькі і писемницькі здібності. Завершували захід екскурсію для всіх присутніх гостей по приміщенні музею. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе.